Доброго ранку, мої милі, доброго ранку, сонечку, доброго ранку небу, доброго ранку вам, доброго ранку мені. А сьогодні, о, діти, ой, що це я чую? Подивіться, до нас приїхав, приїхала вантажівка, КрАЗ, велика машина. Подивіться, що ж вона нам тут привезла? А вона нам привезла цеглинки. А цеглинки нам будуть потрібні, як ви думаєте, для чого? Для того, щоб побудувати дорі- дорогу для машини. Дорога для машин. Давайте роздивимося цеглинки. Подивіться, скільки в мене їх. Багато. І вони різні. Є червона, а це яка? Так, жовта. І ще в неї є зелена, а ось є така ще рожева. А яка вона? Подивіться. Червона велика, а рожева маленька. Так? І в мене ще є ось така. Давайте ось так глянемо, да? Ось скільки у мене цеглинок? Одна і ще одна. Всього дві. А одна велика, якого кольору? Жовтого. І маленька у нас, нагадаю вам, що це маленька, так? Якого кольору? Зеленого велика і маленька. А для того, щоб побудувати дорогу, нам потрібні цеглинки. Ми будемо їх щільно одна до одної прикладати, щоб машині було дуже зручно їхати. Подивіться, беру ось так, прикладаю одну цеглинку до іншої. Ось так. І в мене вийшла дорога. Яка дорога вийшла? Довга. А ось у мене яка доріжка? Коротка. А скажіть мені, будь ласка, щоб нашій машині потрібна коротка дорога чи довга? Я вважаю, що довга. І ми зробимо ось таку довгу дорогу. Подивіться, нам потрібно багато цеглинок, щоб зробити наш, дорогу для нашої великої машини, да, вантажівки. А пропоную і вам, малята, зробити найдовшу доріжку. Сфотографувати і надіслати мені і показати, яка машина буде їхати по вашій доріжці. У мене ось така велика машина. А яка буде у вас, подивимося на ваші фото. Дякую вам, малята, до побачення!